Це музичне привітання я хочу передати своїй любимій дружині Світлані. Кохана, в цей нелегкий час для нас усіх ти відсвяткуєш свій черговий день народження. Я, як твій чоловік, діти, мама, невістка Галина із великою родиною зі Львова, невістка Валя, також із всією великою родиною із Сумщини, хочемо привітати тебе із твоїм великим святом. Побажати тобі міцного здоров'я, сімейного благополуччя, радості у житті та найголовніше – мирного неба над головою. До привітання приєднується вся наша велика родина з України, із Києва та з-за кордону. А ця пісня розкаже про мою любов до тебе. Світлана, Світлана, я чую твій голос, мені із Карпат буйний вітер приніс. Я чую, як шепче розтоптаний колос, я бачу на губах улюблений сміх. Я чую, як шепче розтоптаний колос, я бачу на губах улюблений сміх. Світлана, Світлана, ми часто зустрічались, прийшов же той час, ми разом уже знов. Коханою була і нею зосталась, Світлана, ти щастя моє і любов. Коханою була і нею зосталась, Світлана, ти щастя моє і любов. І ось я приїхав в улюблене місто, в яко я давно не бував я уже. Приїхав до тебе, кохана Світлана, без тебе не можу ніяк і ніде. Приїхав до тебе, кохана Світлана, без тебе не можу ніяк і ніде. А ця пісня нехай нагадає тобі, любима, наші Карпати і вечори у будинку культури.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній впізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. На щастя, на здоров'я, на довгий вік бажаємо прожити більше 100 літ. До привітання приєднується вся наша велика родина.